Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина 27. Приблизно вдвоє більше, а в мене перед дверима розлягався немов моріжок, у кінці якого горб дуже нерівно спускався в низину до моря. Лежала ця місцина на північно-західному схилі горба і була в холодку цілий день, поки сонце не досягло південного заходу, де воно звичайно сідає в тих широтах. Перш ніж поставити намет, я обвів перед заглибиною <clears throat> півколо ярдів з 10 радіусом і, отже, з 20 діаметром. У це півколо я понабирав у два ряди міцних кілків, загнавши їх так глибоко, що вони стояли твердо, як палі. Верхні кінці кілків я загострив. Частокіл вийшов щось із 5,5 футів заввишки, а між обома рядами кілків було не більше як 6 дюймів. Проміжки між кілками я заповнив до самого верху шматками канатів, узятими з корабля, поклавши їх рядами один на один. Зсередини я укріпив огорожу рядом підпорок із кілків на 2,5 фути завдовжки. Огорожа вийшла така міцна, що ні людина, ні звір не могли б ні пролізти крізь неї, ні перелізти її. Ця робота відібрала в мене багато часу і сил. Найважче було рубати в лісі кілки, переносити їх на площадку та забивати в землю. Дверей у загорожі я не зробив, а перелізав через частокіл за допомогою короткої драбини. Ввійшовши до себе, я забирав драбину і, почуваючи себе надійно відгородженим від усього світу, міг спокійно спати вночі, що за інших умов, як мені здавалось, було б неможливо. А проте, як виявилось пізніше, всі ці запобіжні заходи проти уявних ворогів були не потрібні. На превелику силу я перетягав до себе в цю загороду чи фортецю всі свої багатства – харчі, зброю та запаси, про які розповів уже вище. Потім я поставив великий намет, щоб захистити себе від дощів, які там певної пори року бувають дуже сильні. Намет я зробив подвійний, тобто нап'яв спочатку менший, а над ним більший, який накрив брезентом, взятим на кораблі разом з вітрилами. Тепер я спав уже не на підстілці, кинутій просто на землю, а в дуже зручному гамаку, що належав колись помічникові капітана. До намету я переніс харчові припаси і все, що могло попсуватись від дощу. І коли тільки моє добро було сховано всередині огорожі, я щільно забив отвір, через який заходив і виходив, і став користуватись приставною драбиною. Заклавши огорожу, я заходився копати вгорі печеру. Каміння й землю я виносив крізь намет у двір і зробив таким чином усередині огорожі насип на 1,5 фути заввишки. Печера була якраз за наметом, і правила мені за льох. Потрібно було чимало зусиль і днів, щоб закінчити всю цю роботу. За цей час багато іншого відвертало мої думки, і трапилось кілька пригод, про які я хочу розповісти. Якось, коли я тільки збирався ставити намет і копати печеру, несподівано набігла темна хмара, ринула злива, блиснула блискавка і вдарив страшний грім. У цьому, звичайно, не було нічого особливого, і мене не так злякала сама блискавка, як думка, що промайнула в моїй голові швидше за блискавку. Мій порох! У мене завмерло серце, коли я подумав, що один удар блискавки може знищити весь мій порох, від якого залежить не тільки моя безпека, а й можливість добувати собі їжу. Мені навіть у голову не прийшло, що в разі вибуху я вже, напевно, ніколи б про це не дізнався. Цей випадок справив на мене таке велике враження, що як тільки минула гроза, я відклав на якийсь час усі роботи по влаштуванню і зміцненню житла, а взявся робити торбинки та ящики. Я вирішив розподілити порох на невеликі частини і зберігати потроху в різних місцях, щоб він не вибухнув десь відразу, і самі ці частини не могли зайнятись одна від одної. На цю роботу я витратив майже 2 дні. Всього пороху в мене було фунтів 240, і поділив я його щонайменше на 100 частин. За бочку з намоклим порохом я не турбувався і тому поставив її в свою печеру чи кухню, як я її подумки називав. Торбинки і ящики я сховав у розколинах скель, куди не проходила вогкість, і дуже ретельно позначив кожне місце. У перервах між цими заняттями я принаймні раз на день виходив з рушницею, щоб розважитись, підстрелити якусь дичину і познайомитись з природними багатствами острова. Першого ж разу я зробив відкриття, що на острові водяться кози, і дуже зрадів, та, на великий жаль, кози були страшенно боязкі, чуйні і такі прутконогі, що підійти до них було найважчою річчю в світі. Однак це не турбувало мене, бо я був певний, що рано чи пізно підстрелю одну з них, що й сталося згодом. Вистеживши місця, де вони збираються, я помітив таке: якщо кози були на горі, а я в долині, все стадо злякано тікало геть.